Так, всім здорово, пацани! З вами Дімон, е, Діма Про, Візер, я. Е, І сьогодні ми будемо, ну, і сьогодні буде перша частина фільму "Війна в Чікінгані". Ну, а ми погнали! Ну да, Діма поздоровайся, кстати.
Здорово! Здорово, всем привет! Давно не бачились.
Здорово, салаги!
<laughs> Здоров!
Червоно.
Ой, я емоцію виключив. Так, я візьму свою пушку. Так, де вона там? Ось, ось тут візьму. Ну що?
Ось така Ярик!
Знімаємо?
А я?
Давайте, давай.
Ярик! Ярик! Та...
Так, приходимо ще. Що вони йдуть?
А! У нас з Донбаса тупо йдуть. Бомби їх!
Я.
На-на-на-на-на-на-на-на-на! Робота якогось конченого.
О,
Все, давай.
уже.
ЛНР тут, блядь. ЛНР. Да-да-да. Да, ЛНР тут приїхали. Та ти... Та ми відео знімаємо, алло! Треба свиней спагнити. Е!
А!
Блядь! <laughs> Чо курка тут стоїть? Вона ж тут і вчора була. А дай мені ган її.
Короче, пацани, пацани, дивіться, яку я пушку знайшов.
Бля! Е, такої не. А, шокером теж нельзя. Це просто треба ось такими пушками, нубаськами або дробовиками, або бутіками.
Так, я візьму. О, мій, моя винтовочка.
Давай, е, розходимось!
Де, де, де?
Я розходжусь. Я шукаю
Я, я сюди йду. А, чики! Да, знімаю.
візер.
Убираємо трупа.
А!
Що таке? Чого ми так тихо говоримо?
Давай скажи. Скажи, скажи Ярику, хай прийде. Погано стало. У мене свинка.
А, блін! Щас, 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 я аптечку тобі дам.
А!
А, граната від свиней!
А! А!
Так, я взяв дробовика.
Бомба.
Ай, я.
Запускаємо ракету до свиней.
Добре, я до ній полечу.
Ай, я.
Давай. Кидаємо.
Ухо одна.
Так, аптечку даємо. Дімі. Візер. Здорово.
Ухо забрав свиню. Мені погано. О, моцик. Забираю. Ой, нормально їдеться так.
Діма, я тобі аптечку дам. Дім! Я аптечку дам.
Ой, я погано стає.
Дім, я тобі сейчас аптечку дам. Дім, сейчас я тобі випить цю таблетку. Блін. Ти живий?
А, болить.
Допоможіть.
На ще таку випий.
Мгм.
Во.
Допоможіть. Допоможіть.
А?
Держи пушку.
А?
Держи пушку.
У мене є. У свині забрав.
А. Ага.
Воно тупо, вони тупо з, в, з Донбаса прийшли з Луганськом і з Кримом.
А я, а я цей.
Так, а ти що тут став? Ну, так собі.
Працюю.
Працюємо уб'єм!
Так, я йду, буду.
Я хочу відпочивати. Ладно, і ти там і... А, ти ж працюєш. Він в магазині. Ярик! Він в магазині працює.
Да?
Да. Він в магазині працює.
У мене дві роботи, да?
Там російський Б Т Р стоїть. Там русский Б Т Р, Ярик, зараз будемо нас пулять. Бліна! Там російський танк. Направляй.
БТ горить, блін.
По тебе танк вбив. І по тебе танк вбив. Лягай! Розірвало прям. Добре, що ти відійшов.
Що?
Добре, що ти відійшов, бо тебе міг розірвати.
М. Так.
Ой, свині.
Я йду у снайпер.
Допоможіть.
Ну, чого снайпер?
Ладно, я піду додому. Ну, чого унітаз чорний? Унітаз чорний. Так.
Бляха, муха.
Так, ножики.
Ай! Що за гульня? Блін, немає цієї. Давай обираємо його. В лікарню його.
Убираємо, убираємо.
Да-да-да. Да-да-да. Обираємо.
Та пішов він нафіг, ти снайпер.
Так, блін, а, а де свині?
Тепер я снайпер.
А це ж чікен був, алло. Так.
Чого ви мене не шукаєте?
Тепер я снайпер.
Блін, саме над мною хатою пролітають. Блін, а що тут я робить?
Що там, свині йдуть?
Так, вбив свиню. Так, сідаємо. У нас десь Б Т Р з танком був. Не пам'ятаєш, Ярик? Літали. Бляха муха.
Я йду.
Так, у нас є оті от. Так. Оті от такі бусики. Блін, а що це було?
Ідіть на базу свинь.
А що, хіба є ця база чи що? Чого вона хіба існує? Ні, не бачу на ті. Він десь там є. То Ярик, сідай у той бус. Сідай. Все, поїхали. Чекай. О, все, поїхали. Так яка там база? Все нормально.
Аптечку, аптечку. Из аптечки давайте таблетку.
Пий.
Так. Пий, пий. Держи.
Пий три! Пий дві. Нормально. Все, випив.
О!
Випив тоблу.
Давай е, цю, як вона, шприц в нього колем. Випий, випий, випий.
Е,
Випий все.
Вона така велика.
Випий цю воду.
Так.
Ой.
Пацани, я дещо знайшов. Ідіть сюди. Блін, мене реклама.
Чесно. Я ще не полічив візер.
А ти призупинив, Ярик, час?
Так, сейчас.
Пацани, ідіть до мене. Я знайшов одну штучку.
О! Піп.
Візер.
Піп. О!
Візер.
Так, щас зроблю.
Так, а я ще дивлюся,
І уколь.
Укол ще зроблю.
що там.
Робить. Так. Опа, на що це? ЛНР і ДНР. Це щось писали. Вони на стінах.
Русь.
І в другу.
Ой.
Все. Можеш вставати.
О, ё-моё. Так тебе и надо. М. Якийсь... А! Слава богу, що ножик був. Ай, ё-моё, ногу стрельнув. Ё-моё.
Горло просто.
Блядь. Ай.
Горло.
Ой.
О, вертольот полетів.
Всі сідаємо. Та у нас вже є машина. А, улітаємо, пацани. Давай, улітай.
Аптечку.
Нормально все чи що?
Бінт, будь ласка. Горло прострелили.
Щас подивлюсь. Я нікого нема.
Таблетки, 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 таблетки. Пей! Е, Таблетки, таблетки, таблетки. Ой, моцик, алло!
А, твій.
Бинт, бинт, быстро.
Я не
Що?
Бинт, завяжи мені горло. Ну.
На тобі, скотиняка! На! Скотиняка! На! Все, вбив.
Бинта. Да.
Аптечка. Тобі аптечка. Так, папер, де мій папер? Е, Бінт маленький. Пістон є. Треба два пістона.
Дякую. Ми поїхали.
Ідемо. Чекай. Мені треба одну штуку взяти. Щоб поїхали. Все, давай, сідаємо. Я хочу одну штуку тобі показати, яку вони написали. Іди за мною.
Ага. Так, і
О! На!
Анр і дні. Що це означає?
Нарешті!
Алн. Ой. Алтр.
Іде, що це, блядь, означає?
Днір.
Чекай, дай інтернет подивлюсь.
Дробовика візьму.
Де ви?
Що це е, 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 мені написано в інтернеті, що це е, Луганська і Донецька республіка.
Де ви?
Захватили на- тут мій-
Ой, ой.
Де ви? Де ви?
Блін. Тут два.
То, хтось є?
Йо, да. Не їдьте на базу, нашу базу захватили в- ворожеські бійці.
Ось от. Да, оце два захватили. А про Крим там немає слова. Бо Крим теж захватане місто. Да, Ярик?
Ага.
Дивно. Це що? Вони з Луганська приїхали з Донецька, да, Ярик?
Угу.
Йо-моє.